Заявлених позовних вимог не визнає. Свої заперечення ми навели в письмовому запереченні з відповідними додатками до нього. Зазначене заперечення ми підтримуємо в повному обсязі, проте хочеться звернути увагу суду на такі, зокрема, положення. Позивач зазначає, що норми закону про доступ до публічної інформації мають перевагу над іншими законодавчими актами і підлягають до застосування першочергово. І посилається на певні положення. Проте хочу звернути увагу суду на такі положення закону про доступ до публічної інформації, які не враховані позивачем при подачі позовної заяви. Зокрема, на пункт 1 частини 1 статті 6 закону, в якому визначено, що інформація є з обмеженим доступом, є в тому числі конфіденційна інформація. Зокрема, стаття 7 Закону України про доступ до публічної інформації визначає, яку саме конфіденційну інформацію варто віднести до такої інформації. Так, зокрема, в статті 7 зазначено, що конфіденційна інформація – інформація, доступ до якої обмежено фізичною або юридичною особою. І розпорядник інформації, який володіє, в даному випадку це Виноградівська міська рада, розпорядники інформації, визначені частиною статтею 13 цього закону, які володіють конфіденційною інформацією, можуть поширювати її лише за згодою осіб, які обмежили доступ до такої інформації. Так як вже було зазначено і представником позивача, ще раніше Виноградівське об'єднання «Майдан» зверталося до Виноградівської міської ради з позовом, із заявою про доступ до публічної інформації, в якому просило надати копії договорів оренди, копії рішень, копії договорів купівлі-продажу. На реалізацію даних норм закону, і в тому числі статті 10 Закону України про доступ до публічної інформації, в якому зазначено, що особа, стосовно якої збирається інформація, в період збирання інформації повинна знати, яку саме інформацію і ким збирається така інформація. На реалізацію цих вимог Виноградівська міська рада звернулася до ряду осіб із повідомленням, що саме стосовно них збирається інформація у вигляді договорів оренди, у вигляді договорів купівлі-продажу, на що такі особи подали в Виноградівську міську раду заяви із клопотанням про нерозголошення їхньої конфіденційної інформації, а саме паспортних даних, ідентифікаційних кодів. А ця інформація, відповідно до законодавства України, відповідно до вимог законодавства України, повинна міститися у таких договорах.
Оскільки такими особами було надано заперечення щодо нерозголошення їхньої конфіденційної інформації, тобто інформацію віднесено безпосередньо самою особою до конфіденційної, Виноградівська міська рада не має права порушити вимоги законодавства України, в тому числі і закону про доступ до публічної інформації. Також хочу звернути увагу суду на той факт, що, як зазначав представник позивача, стаття 6 передбачає, що якщо документ, що обмеженню підлягає інформація, а не документ. Проте представником позивача і безпосередньо позивачем не враховано продовження даної норми. Частина 7 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації передбачає, що якщо документ містить інформацію з обмеженим доступом, для ознайомлення надається інформація, доступ до якої не обмежений. Тому Виноградівська міська рада не вправі була надавати, оскільки, як я вже зазначила, в цих документах міститься така інформація, доступ до якої обмежений, тобто конфіденційна інформація. Також хочу звернути увагу суду на положення постанови Кабінету міністрів від 30 листопада 2011 року номер 1242, в якій зазначено, що копія документа повинна відповідати оригіналу. А твердження позивача, що міська рада не повинна була керуватися даною постановою, вважаю безпідставним. Позаяк у законі про доступ до публічної інформації не конкретизовано, яким способом надавати цю інформацію. Натомість звертаю знову ж таки увагу суду на той факт, що зазначено, для ознайомлення надається інформація, доступ до якої не обмежено. Тобто копія документа повинна відповідати оригіналу. Ви, роблячи в документі якісь виправлення, закреслення, цей документ вже не буде документом як таким, він не буде носити ніякого характеру. І відповідати за такі дії, самим підводити себе під порушення норм законодавства Виноградівська міська рада не вправі.